Чесно, важко говорити, але я хочу це сказати. Просто хочу. У мене чоловік був в частині А-7035, сьома рота 3-го батальйону, 107 територіальна оборона, ТРО. Що сказати? Як кажуть, Харківський напрямок, да, ми це все знаємо. Тобто, <laughs> не розголосу нічого немає, Куп'янський район. Просто хлопців кинули на убой. Хлопців кинули просто на м'ясо. На м'ясо. Не дали право на життя. Знаючи, що, спостерігаючи, що вони заходять, навіть поранених не вивозили. Просто поранених. Просто приказ не відступати. Тобто на м'ясо. На м'ясо. Де подівся? Ми нічого не знаємо. Як це так? Та хлопці на позиції як були, як це так, ніхто нічого не знає. Вони не просто, розумієте, це не є безвісті пропавші, які не бачили, що пішов покурити і він не вернувся. Для чого там взагалі розвідка? Вони просто розуміли, що жопа, жопа, і нікуди туди не посилали. А хлопцям тільки вішали лапшу. Ми вас заберемо, ми вас заберемо. Просто ми вас заберемо. Ну тобто, ми вас не заберемо, потому що, ребята, жопа, куда? Не виходьте. Ну, вам нема життя, вам не дають життя. Потому що начальство розпоряжилося як? Не жить. Просто не жити. Вони живуть, а вам не жити. Як псів просто загнали в клітку. Не даючи права на життя. Навіть якщо й поранений. Навіть просто в загальному. Навіть в осколках. Неважно. Не забрали вчасно, ждали. Цікаво, що ж ждати? Що ждати? Пустили хлопців просто як м'ясо. Просто як м'ясо пустили. І ще розказують, розумієте, ми нічого не знаємо. Питання, для чого ви там сидите? Взагалі, для чого ви там працюєте, якщо ви нічого не знаєте? Ну, понятно, зарплата капає конкретно. Ну, так воно і є. Для того ми сидимо, бо зарплата там, гріте місце.